Серійних магазинних крадіїв затримали на Київщині. Злочинний дует спеціалізувався на пограбуванні крамниць у місті Яготин. Заскочили злодіїв на гарячому. Щойно вони зайшли до магазину, спрацювала сигналізація. Зловмисники цього не помітили і, не поспішаючи, складали крам у сумки. Коли правоохоронці прибули за викликом, побачили зламані двері, а всередині двох молодиків. Ними виявилися двадцятирічний раніше судимий місцевий житель і його сімнадцятирічний поплічник. Злодії працювали у парі і протягом двох місяців встигли вкрасти на сім тисяч гривень.
На пульт центрального спостереження надійшов сигнал тривога з великого магазину міста Яготин. Сигнал тривога був переданий групам затримання озброєння, які негайно виїхали на місце проникнення, заблокували магазин, після чого викликали на допомогу райвідділ. Разом з райвідділом затримано два злочинці. В подальшому з'ясувалося, що злочинці скоїли ряд, ряд крадіжок ще.